Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: прості та розширені фільтри обчислення підсумків. Ми сьогодні з вами під час уроку розглянемо практичний приклад. І, виконавши цей практичний приклад, краще розберемося з темою нашого уроку. Подивіться, будь ласка, у нас має вийти ось така робота. Будуть вхідні дані з оцінками учнів 9 класу. На основі трьох оцінок у нас буде знаходитись середнє значення. Це буде нашими вхідними даними. У нас буде умова сортування, тобто той критерій, за яким необхідно відсортувати дані, якщо оцінка більше 9 балів. І буде результат сортування вихідні дані. Тобто виведемо всіх учнів, у яких оцінки більше за 9 балів. Давайте розпочнемо, розглянемо, як розширене сортування налаштувати. Відкриваємо Excel. І так, добре, відкрили Excel. Далі. На першому кроці нам необхідно зробити наступне. Ввести вхідні дані. Вводимо вхідні дані за допомогою функції Average. Ми з вами налаштовуємо, знаходимо середнє значення за оцінками введених даних. Ось. Цікавий момент, ось подивіться, будь ласка, у нас об'єднані комірки оцінки 9 класу. Так ось, яким же чином об'єднати комірку? Ми виділяємо, вводимо комірку А1 оцінки 9 класу, далі вибираємо потрібний діапазон, який ми хочемо об'єднати, ось як показано на малюнку. І далі заходимо до вкладки «Основне. Об'єднати». Зробили ці дії, знайшли середнє значення, об'єднали. Далі, що ми робимо на наступному кроці? На наступному кроці ми вводимо тематична і критерій сортування, тобто налаштовуємо наш критерій сортування. Якщо під час знаходження середнього значення результат не цілий, зменшити можна так. Основне – зменшити розрядність. Тобто, коли ми шукаємо з вами середнє значення, ось, то можемо зменшити розрядність, щоб у нас залишалось лише ціле число. Для цього ми натискаємо на потрібну комірку і ось тут зменшуємо розрядність, щоб залишилось лише ціле число.
І так, у нас є вхідні дані, у нас є критерій сортування. Далі, коли ми це зробили, ми робимо наступне. Налаштовуємо розширене сортування. Давайте подивимося, яким чином це зробити. І так, введені дані, є критерій сортування. Ми виділяємо наші вхідні дані, заходимо до вкладки «Дані», обираємо «Додатково». У нас же вхідний діапазон вказаний. Далі діапазон умов. Ну, перед цим, щоб у нас в новому місці, а не в тому ж самому відображалися, ми натискаємо «Скопіювати результат до іншого розташування» і діапазон умов обрали. Обрали діапазон умов. Далі вводимо діапазон для результату і у нас в потрібну комірку натискаємо, де хочемо, щоб почалось відображання даних, і у нас відображаються дані. Ми бачимо, що Руденко у нас середній бал 9, Роліч 10. І ось у нас Роліч вивився, оскільки у нього більше за 9. Інколи такий інструмент в Excel буває дуже корисний, коли нам треба вказати критерій, за яким ми з вами сортуємо дані. Добре, розглянули цей приклад, шановні учні. Молодці, давайте з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні з вами розглянули практично, як застосовувати фільтри в Excel. Ви обов'язково під час перегляду відео повторюйте ті дії, які ви бачите, щоб краще засвоїти інструментарій Excel. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.